Мед можна сміливо називати одним з найбільш корисних продуктів, які існують у природі. У його склад входить величезна кількість мінералів, вітамінів, мікроелементів, ферментів, біологічно активних речовин, котрі дуже необхідні нашому організму. Антибактеріальні властивості. Мед є єдиним продуктом харчування, який не псується, а свої корисні властивості може зберігати століттями. А все тому, що в його склад входить інгібін. Він має антибіотичні властивості і саме завдяки цьому мед не псується навіть у відкритих тарах. Окрім того, у меді також міститься білок дефенсин один. Ця речовина здатна знищувати бактерії. Недарма в давнину медом лікували рани, порізи і опіки. Та й сьогодні мед залишається одним з кращих природних антибіотиків. Паливо для мозку. Мед позитивно впливає на працездатність мозку. Регулярно приймаючи цей продукт, можна поліпшити реакцію і пам'ять, а дітям мед допоможе підняти успішність. Щоб швидше відновити функції мозку, варто приймати по чайній ложці меду перед сном. Лікарі стверджують, що фруктоза, яка міститься у меді, накопичується у печінці як своєрідний паливний запас, який поступово підживлює мозок. Замінник цукру. Дієтологи називають мед найкращим цукрозамінником. Справа в тому, що фруктози в ньому настільки багато, що він солодший за цукор. Але якщо в чайній ложці цукру міститься приблизно п'ятнадцять калорій, то у такій же кількості меду двадцять дві калорії. Це не означає, що вживання меду позначиться на фігурі, оскільки потрібно обов'язково враховувати глікемічний індекс. Чим вищий цей показник, тим більше шансів набрати зайві кілограми. У меді він дорівнює п'ятдесят п'ять проти шістдесяти одного у цукрі. Масаж. Мед широко застосовується в сучасному світі у косметичних цілях. Лікарі рекомендують медовий масаж, адже він оздоровлює і омолоджує організм. Такий масаж здатний витягнути з організму всі токсини і шлаки. Не варто зловживати таким видом масажу, якщо є хронічні захворювання. Людям, що страждають від серцево-судинних захворювань, не слід робити медовий масаж ніг. Масаж протипоказаний повністю людям, у яких є алергічні реакції, підвищена температура або злоякісні пухлини.
Спортивне харчування. У ста грамах меду міститься вісімдесят грам вуглеводів, що робить його чудовим енергетиком. Людям, які сидять на спортивному харчуванні, рекомендують включити мед в раціон. Канадські вчені довели, що дві столові ложки меду за тридцять хвилин до початку змагань діють як допінг, а виключення з цього продукту з раціону спортсменів тягне за собою помітне зниження рівня активності і результатів. Природний пребіотик. Біфідобактерії дуже важливі для нормального функціонування шлунково-кишкового тракту. Для збільшення їх кількості в раціон необхідно включати пребіотики. До них відносяться олігосахариди. Біфідобактерії споживають ці сполуки та допомагають людині краще перетравлювати їжу.